Усім привіт, з вами Maks Podzigun, ви слухаєте F1Podcast, подкаст про Формулу 1 від коментатора Формули 1. І сьогодні я хочу поділитися з вами частиною випуску, який записав для учасників клубу на Patreon. Щоб послухати весь випуск, потрібно перейти за посиланням, яке можна знайти в описі або перейшовши у браузері на f1podcast.club. Ставши учасником клубу, ви отримаєте доступ до персонального фіду, який можна під'єднати до будь-якого застосунку для подкастів та оперативно отримувати нові випуски, щойно вони з'являються. А також мати доступ до усього контенту клубу, починаючи із 2018 року. А там немаленька архівна база, де можна знайти і огляди старих гран-прі, і цікаві випуски Q&A, і, звісно, багато подкастів про історію та сьогодення Формули 1. Пропоную переходити до випуску і по завершенні поговоримо про те, як можна долучитися до клубу і отримати значно більше від свого захоплення Формулою 1. Давайте розглянемо два сценарії боротьби на трасі. Один із них виглядає приблизно ось так. Болід виходить за суперником із швидкого повороту. Він намагається втриматися у турбулентному потоці повітря, намагається вийти якомога ближче на прямій, але дуже важко бути позаду, коли тебе фактично змиває із траєкторії, бо твій болід гірше чіпляється за трасу, його аеродинаміка працює гірше, аніж у суперника попереду. Проте гонщику вдається вийти на дистанції менше однієї секунди, він чекає на зону активації ДРС і на прямій відкриває заднє крило. Швидкості виявляється досить для того, щоб до кінця прямої порівнятися із суперником, і той навіть не намагається щось зробити у відповідь. Боротьбу уже програно. Пілот, який атакував, виходить уперед і намагається збільшити свою перевагу. Інший сценарій може бути таким. Пілоти ведуть боротьбу на трасі, один атакує іншого, але у повороті кожен із них розуміє, що тут потрібно діяти розумно. Не потрібно намагатися збільшити свою перевагу перед прямою для того, щоб не дати супернику сісти на хвіст і спробувати атакувати. Навпаки, потрібно розуміти, що суперник швидше за все спробує вийти вперед на початку прямої. І у нього для цього буде достатньо енергії, і він дуже швидко набере свою максималку і зможе виконати маневр ще до середини прямого відрізка. Але, можливо, він використає усю доступну для цього енергію, і тоді пілот, якого він щойно пройшов, зможе піти в контратаку і повернути собі позицію. А можливо, зробить це трішки пізніше, піднакопичивши енергію і виконавши аналогічний маневр, але у кращому місці на трасі для того, щоб зберегти позицію до кінця кола. І ця гра може тривати довше, аніж одне коло. Це гра, де пілот має розуміти, наскільки багато енергії він використав протягом кола, в якому стані його гума, що він може дозволити собі на розгоні, а також що він знає про стан енергії у його опонента і які сценарії він може застосувати, щоб не дати себе пройти.
Все це звучить доволі складно для тих із нас, хто звик до першого сценарію боротьби, якою ми її знали у Формулі 1 до сезону 2026 року. З цього року боротьба може суттєво змінитися. Те, як ми сприймаємо перегони, має змінитися, враховуючи те, якими стали нові боліди і нові правила гри. Коли Ландо Норріса перед стартом цього сезону запитали, чого він очікує від перегонів, він сказав: більше хаосу. Більше хаосу у гран-прі, де пілотам треба буде тримати ситуацію під контролем і враховувати багато сценаріїв. Ви побачите багато маневрів на високих швидкостях, багато обгонів і оборони там, де цього раніше не було, зазначив чинний чемпіон світу. І для вас, вболівальників, це буде дуже круто. Сподіваюся, він правий, і ми дійсно побачимо цього року щось особливе. Боротьбу, як ніколи раніше. Чемпіонат, в якому усе, що ми знали, тепер залишається в минулому, і нові правила перегонів диктують нові правила боротьби. А отже, новий регламент має створити нову Формулу 1, до якої ми почнемо звикати, починаючи із Гран-прі Австралії 26-го. Сьогодні пропоную поговорити про все, що потрібно знати про новий регламент, новий формат перегонів і, головне, що це означає для нас із вами. Не просто сухі цифри і факти про те, як зміняться боліди і якими стануть нові двигуни, і як це позначиться на боротьбі, враховуючи те, що закладалося в регламент. Ми спробуємо набагато глибше подивитися у те, що прописано в регламенті, що це означає для можливих сценаріїв боротьби і, зрештою, спробуємо спрогнозувати, якою ми побачимо оновлену Формулу 1 у 2026-му. Отже, новий сезон, новий регламент, нові гоночні боліди, як люблять говорити команди, усе змінено, абсолютно усі деталі нові, немає нічого, що вони перенесли із минулого року у новий чемпіонат. І цього сезону, як ніколи, ці слова правдиві. Дійсно, боліди змінилися, двигуни змінилися, аеродинаміка змінилася і, напевно, зміниться те, як ми тепер сприйматимемо перегони. Давайте розпочнемо із декількох головних тез і фактів про те, яким є новий регламент і що у нього закладалося. Отже, попередні боліди регламенту Ground Effect ери, коли вони намагалися присмоктуватися до асфальту завдяки тунелям Вентурі, в минулому. Ці боліди вагою у майже 800 кілограмів, і це суха вага, без пального на гонку, додайте ще 100 кілограмів згори, щоб розуміти, із чим гонщики мали справу, стартуючи в гран-прі. Ці боліди мали колісну базу у 3 метри 60 сантиметрів і ширину 2 метри. Широкі передні крила, широкі колеса, велике заднє крило із системою ДРС І вміння генерувати чимало притискної сили за особливих обставин, коли болід налаштовано максимально низько, і для цього їх робили досить жорсткими. На початку регламенту 22-го року виникла проблема плигання, потім з нею ніби вдалося якось впоратися, але час від часу вона поверталася, тому що це те, що притаманно болідам минулої генерації. Нові боліди за своїми головними характеристиками стали трішки меншими. Колісна база зменшилася на 20 см до 3 метрів 40, а ширина на 10 метр 90. Переднє крило стало вужчим, а заднє трішки ширшим. Але важливо, що і колеса стали вужчими, а отже, вони створюють менший супротив повітрю, і питання, наскільки болід ефективно розрізає повітря, є одним із ключових для роботи нового регламенту. І важливо відзначити, нові боліди стали легшими на 30 кілограмів. І тут, насправді, заховано значно більше позитивних новин, ніж може видатися на перший погляд. Аеродинаміка болідів тепер буде активною. Не лише заднє крило буде відкриватися, але і переднє, для того, щоб на прямих боліди їхали швидше. Крила будуть повертатися в режим максимальної притискної сили у поворотах, для того, щоб давати болідам якомога більше зчеплення. В середньому очікується, що втрати притискної сили будуть близько 30%, але і супротив на прямих має зменшитися приблизно на 50%. ФІА очікує, що з новим регламентом боліди будуть краще переслідувати один одного, і втрати притискної сили будуть на рівні 20%, якщо ти знаходишся у 10 метрах за суперником, і на рівні 10%, якщо ти у 20 метрах позаду, тобто на дистанції декількох корпусів. Захисні структури на боліді також були посилені, але головна зміна знаходиться позаду гонщика. Це двигун, який тепер абсолютно новий, хоч і має деякі спільні риси із двигунами попереднього покоління. Як і раніше, Формула-1 використовує 1,6-літрові турбодвигуни із потужністю близько 1000 кінських сил. Але ця потужність тепер береться іншим шляхом. Розподіл між двигуном та системою рекуперації енергії тепер приблизно 50 на 50. Зникла складна система MGUH, яка працювала разом із турбіною, але значно потужнішим став MGUK, тобто система KERS, яка накопичує енергію на гальмуванні. Якщо раніше енергії із системи рекуперації було близько 120 кВт, тепер мова про 350. Завдяки цим змінам ми починаємо звикати до нової термінології. Наприклад, кнопка Boost тепер означає, що гонщик використовує енергію із акумуляторів і таким чином намагається використати свою перевагу проти суперника, або Recharge, коли система переходить у накопичення енергії, або ж режим обгін, який дозволятиме отримувати додаткові пів мегаджоуля енергії, але за особливих обставин, про які поговоримо далі.
Активна аеродинаміка та режим обгону залишають у минулому систему ДРС, і з нею ми прощаємося. Але вітаємо у Формулі 1 нове біопальне, яке тепер стане ще однією ареною боротьби команд та їхніх партнерів заради створення максимально ефективного пального і якомога потужнішого двигуна. Проте усі ці факти про новий регламент і нові боліди нічого не говорять нам про те, якими будуть перегони і що все це насправді означає. Тому давайте заглибимося у технічні аспекти регламенту, те, як зміняться боліди і що це означає для перегонів, і спробуємо розібратися, із якими звірами тепер матимуть справу гонщики, виходячи на старт Гран-прі у новому сезоні. І пірнати в новий регламент розпочнемо із того, що на поверхні, тобто те, що візуально ми можемо побачити і оцінити. Гума. Гума цього року стане меншою, і ми це помітимо. Попри те, що колеса залишаються 18-дюймовими, ширина коліс зменшиться. Передні стануть на 2,5 см вужчими, а задні на 3 см вужчими. Це означає, що загальна поверхня контакту гуми із асфальтом зменшиться на 10%, що безпосередньо вплине на рівень зчеплення у поворотах. При цьому вужчі колеса позитивно вплинуть на рівень супротиву повітрю на прямих. За рахунок цього боліди будуть ефективнішими на швидкісних ділянках. Важлива деталь. Із цього сезону регламент розділяє масу гоночного боліда та масу комплекту гуми. Комплект гуми важить 46,4 кг, і ця цифра є константою. Мінімальна вага гоночного боліду для кваліфікації 726 кг плюс комплект гуми, а для гонки 724 кг плюс комплект гуми. Це означає, що ми маємо дві мінімальні ваги боліду. Для кваліфікації 772,4 кг і для гонки 770,4 кг. Для нас із вами команди вирішили спростити ситуацію і у соцмережах, у своїх офіційних анонсах, наприклад, мінімальної ваги гоночного боліду на новий сезон, деякі з них заявили цифри досить округлені. Наприклад, Ferrari 770 кг рівно заявили, Mercedes 772, а Williams 772,4. Тобто Williams заявили мінімальну вагу для кваліфікації, і це може не відповідати дійсності вже у реальних умовах. Маса комплекту гуми тепер не поєднується із масою гоночного боліду на післягоночних перевірках. Тобто болід зважують і потім віднімають масу комплекту, який був на ньому. Тепер отримати дискваліфікацію через надмірне зношення гуми буде неможливо. Відповідно, гонщикам не потрібно буде по завершенні гонки постійно шукати якісь рештки гуми, збирати цих хробачків на свої колеса, щоб обов'язково пройти усі технічні перевірки.
Але найважливіше питання маси гоночного комплекту гуми від'єднано від загальної маси боліду для того, щоб у разі потреби для Піреллі щось змінити, відповідно змінити масу кожного колеса, це не впливало на технічний регламент і його не потрібно буде переписувати. Комплект може стати легшим, може стати важчим, але це не впливає на те, що болід має бути 724 або 726, залежно від того, про що ми говоримо – гонку чи кваліфікацію. І як із регламентом 22-го року, команди уже зараз намагаються вести боротьбу за те, щоб вийти на ці показники мінімальної маси. І це зробити складно. Боліди, напевно, будуть мати зайві кілограми. 1-2, можливо більше, залежить від команди та її ситуації. Ті команди, які вийдуть на мінімальні показники якомога раніше, отримають перевагу. Тепер про аеродинаміку. Вона змінилася і візуально боліди відрізняються. Переднє крило розкішне, воно виглядає чудово, воно стало меншим і тепер лише центральна частина генерує притискну силу. Зроблено це для того, щоб аеродинаміка гоночних болідів 26-го року працювала не так, як аеродинаміка попередньої генерації болідів. Не відмивати повітря, а направляти його всередину, між передніми колесами, в зону дифузора і не створювати брудне повітря або мінімізувати створення брудного повітря для боліду, який тебе переслідує. Фактично, нові гоночні боліди тепер мають створювати проблему для себе. І їхнє завдання, завдання аеродинаміки – це брудне повітря направляти під болід, в зону дифузора і таким чином зменшувати ефективність аеродинаміки, ефективність притискної сили і, можливо, створювати більше шансів для боротьби та обгонів. Як я згадував раніше, очікування такі, що болід, що знаходиться позаду, втрачає менше притискної сили, аніж це було у сезоні 2025 року. І для цього змінили не лише переднє крило, але і заднє. Воно сидить трішки нижче, але стало ширшим. При цьому змінилися бічні пластини, вони повернулися до формату, який ми бачили до попереднього регламенту. Вони тепер єдиний елемент, а не елемент, який поєднується із основною пластиною, що відповідала за систему ДРС. Від ДРС Формула 1 цього сезону відмовилася, але і переднє, і заднє крило тепер рухомі. Тому фактично ми маємо систему ДРС, яка посилилася ефективністю переднього крила і тепер працює не лише в окремих зонах, а усюди, де гонщик матиме можливість активувати крило у режим поворот або режим пряма. Фактично, це два режими, в яких болід буде використовуватися протягом кола. Раніше їх називали режим X та режим Y, але змінили для простоти на режим поворот та режим пряма.
При цьому команди мають певну свободу, яким чином вони роблять активним переднє та заднє крило. Це не обов'язково синхронізація, що обидва відкриваються, закриваються разом. Команди будуть тестувати різні рішення. На Феррарі вже бачили рішення, за якого заднє крило відкривається раніше за переднє, відповідно немає синхронізації, і коли болід під'їжджає до повороту. У Мерседес навпаки повна синхронізація, і цікаво, де команди побачать можливості для прогресу. Також цікаво, що не усі команди використовують рухомий елемент заднього крила, аналогічний такому, який був у часи ДРС. Команда Альпін пішла шляхом опускання основної пластини заднього крила на рівень нижньої пластини для того, щоб увійти у режим прямої. Це, з одного боку, залишає частину притискної сили на задньому крилі, але це може бути корисно для того, щоб ефективніше проходити швидкісні секції, тому що боліди у 26-му році будуть використовувати режим прямої не лише на прямих, але і у швидких поворотах. Це може дати невелику перевагу команді Альпін, але при цьому створити трішечки менш ефективне крило саме на прямих ділянках. Рішення по задньому крилу у Альпін схоже на те, як усі команди бачать активацію переднього крила. Пластина, яка є рухомою, опускається на рівень іншої пластини, створюючи більшу площину, яка зменшує супротив, але при цьому залишається трішечки аеродинамічно завантаженою. Як і в минулі роки, коли система ДРС мала різну ефективність, ефективність роботи відкритого і закритого переднього та заднього крила буде ще однією територією, на якій команди змагатимуться протягом цього сезону. І вже після декількох гран-прі ми будемо мати дані, які натякатимуть на ефективність того або іншого рішення. Але вже зараз можна стверджувати, що інженерам доведеться добряче подумати про те, як збалансувати болід, який більшу частину кола буде знаходитися у режимі прямої. Цей відсоток буде змінюватися від траси до траси, але інженерам потрібно буде знайти рішення, яке дозволить оптимізувати болід одразу у двох станах. Один для максимальної швидкості, інший для максимальної ефективності у поворотах. Із появою активної аеродинаміки у нормальному закритому стані команди намагатимуться генерувати максимум притискної сили. А отже, це може призвести до того, що різних конфігурацій переднього заднього крила на сезон буде менше. І, до речі, про режими активації антикрил. Їх насправді не два – поворот та пряма, а три, тому що є ще частковий режим для мокрої траси, коли активація буде доступна лише для переднього крила.
За попередніми оцінками, втрата притискної сили у новому регламенті близько 30%. І позитивним аспектом цієї втрати буде те, що гальмівна дистанція має збільшитися. Для Монци, скажімо, ми тепер говоримо не про гальмування на позначці у 100-110 метрів перед першим поворотом, а метрів 140, що, можливо, збільшить шанси на атаку або на боротьбу саме на гальмуванні. Але чи буде боротьба на гальмуванні, чи вона відбуватиметься раніше, значно раніше, на прямій? Ось у чому питання перед стартом нового сезону. І тут мова, звісно, про силові установки, які змінять наше уявлення про перегони. Якщо ви хочете продовжити слухати цей випуск, переходьте за посиланням в описі або обирайте клубну підписку на patreon.com/maxpodzigun або за коротким посиланням f1podcast.club. Вам одразу відкриється доступ до повної версії цього епізоду, а також величезний архів інших історичних випусків F1Podcast та багато іншого клубного контенту, який я створюю за підтримки справжніх фанатів Формули 1. Приєднуйтесь до клубу і разом будемо створювати якісний та професійний контент про наш улюблений спорт. До зустрічі в клубі!